Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
Так, ну що, зараз, як і обіцяли, про той самий феномен колективного позіхання. Чому, коли хтось позіхає, нам автоматично також хочеться це зробити. Зібрали для вас декілька досліджень і, повірте, результати їх вас шокують.
От я зараз стримався, щоб прямо зараз не провести експеримент у прямому ефірі. Подивіться сюжет, а потім або підтвердимо, або спростуємо.
Амфібії, риби, тварини, птахи і люди позіхають, коли бачать, як це робить хтось інший. Цей феномен називається колективне або ж заразне позіхання. В основі цього явища лежить робота особливих клітин мозку, які називаються дзеркальними нейронами. Ці нейрони активуються, коли ви бачите чиюсь дію і викликають бажання зробити те ж саме. Однак заразне позіхання виявилося набагато складнішим процесом, причини якого науковці намагаються знайти вже не одне десятиліття. Нещодавні дослідження професора поведінкової біології з університету Джонса Гопкінса Ендрю Гелапа нарешті проливає світло на цей феномен. Науковець ретельно вивчив попередні дослідження і знайшов декілька можливих причин заразного позіхання. По-перше, позіхання сигналізує іншим членам групи, що один з них менш пильний, ніж інші. Саме тому заразне позіхання – це особливий сигнал, щоб оточуючі були насторожі. По-друге, заразне позіхання має соціальну функцію, адже допомагає синхронізувати групу. Підтвердженням цієї гіпотези є дослідження диких африканських левів. Виявляється, леви, які підхопили позіхання від іншого лева, в одинадцять разів частіше копіювали рухи того, хто позіхнув першим. Завдяки цьому вся група ніби знаходиться на одній хвилі. Більше того, дослідження Ендрю Гелапа підтверджує, люди і тварини також синхронізують між собою. Саме тому ваш кіт може позіхнути, повторюючи за вами, а ви так само можете позіхнути, коли це робить ваша рибка.
Тобто колективне позіхання існує, але от чому? Євген Скрипник, психіатр, долучається до нашої розмови. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, пане Євгене. Так, ну давайте розберемося, чи дійсно причиною позіхання оцього заразного колективного є синхронізація групи, як наче ми на одній хвилі, чи все ж таки це сигнал, що треба бути насторожі?
Доброго ранку.
Так, добре. Вчений, який вивчав позіхання колективне, да, Гелап, він, до речі, таки дослідив, що коли він вивчав цю тему, він постійно позіхав, і в нього позіхання було два рази більше. І вчора я перед вашим сюжетом запитав своїх підписників в Телеграмі, чому є зарази позіхання. Тому відсотків сімдесят людей написали, що вони вже позіхають. Тобто не тільки коли ми бачимо, що хтось позіхає, ми навіть коли думаємо про позіхання, ми починаємо позіхати. І може вас там хтось з наших телеглядачів зараз вже позіхає, коли ми говоримо про позіхання. Така цікава. Тобто це не тільки повторення, а навіть думка про позіхання вже викликає позіхання або читання про це.
Євгене, Євгене, ну це взагалі ви нас заплутали. Якщо це навіть думка, то, то що це тоді? От я повторю Неліне запитання тоді. Це сигнал про е, небезпеку, тривогу насторожі бути, чи все-таки це якісь такі вже наднейронні якісь е,
Небезпеку, та? Синхронізація, та.
Це, це дивіться, ну відносно синхронізації групи, да, там леви були, які почали позіхати, тобто ми е, стаємо на одну хвилю групою, ми відразу реагуємо там на небезпеку, реагуємо там на відпочинок, реагуємо на варту, всі разом, да, така синхронізація групи, так?
синхронізації? Так.
Ну, я не думаю. Тут головне, все рівно є дзеркальні нейрони, які в нас відповідають за повторення дій. Тобто ми бачимо, що люди позіхають, і ми повторюємо.
Угу.
Дивіться, коли ми з вами дивимося, е, наприклад, там поєдинок боксерів, у нас м'язи напружуються, у нас е, кулаки стискаються, тобто ми повторюємо рух, не рухи, а навіть от дії, які робить боксер. Тобто це називається дзеркальні нейрони, які у нас відповідають за повторення дій інших осіб. І це може бути також, ми можемо, якщо інші сміються, от ви посміхаєте зараз мені, і я посміхаюся. Якщо я буду плакати, ви також будете сумувати. Тобто це також повторення, ці дзеркальні нейрони відповідають за повторення наших емоцій, так?
Угу.
Так от, є оце, виявили, що є синхронізація групи, тобто на одній бути хвилі, і також може бути сигнал настороженості. Тобто провели експеримент, що люди, які дивилися на людей, які позіхали по відео зв'язку, і вони більше реагували на небезпеку, ніж ті, які не бачили людей, які позіхають. Тобто також може бути сигнал настороженості. Але також це недоведений факт, це все на рівні теорій.
Угу.
Все рівно,
Пане Євгене, а як ви тоді ставитеся до ще однієї теорії стосовно того, що отаке колективне позіхання – це, ну, фактично вміння співпереживати? От вчені кажуть, що у людей приблизно в чотири-п'ять років починає розвиватися емпатія. І от, власне, вміння розділити почуття – це в тому числі про позіхання. Що ви стосовно цього скажете?
так, ну, зазвичай люди, коли позіхають, люди сумують, люди втомлені, люди переживають. Тобто, і коли ми дивимося на людей, які позіхають, по типу у нас є емпатія, ми співпереживаємо і їх підтримуємо.
Ага.
Вони втомлені, ми їм даємо Що я також втомлений, також я тебе розумію, ми також, мені також погано хочеться спати, таке співпереживання. І це дійсно виявили вчені, що в чотири-п'ять років в нас формується заразне позіхання, тобто коли, коли формується у нас емпатія. І, до речі, виявлено, що люди, які мають такі хвороби по типу е, психопатії, розлади особистості, в них менше емпатія і вони менше схильні до заразного позіхання.
Прикольно.
І також є дослідження, до речі, є дослідження, що також люди з аутизмом також мають менше е, заразного е, позіхання, тому що в них менше дзеркальних нейронів.
Вау.
Mm-hmm. Але це все на рівні теорії, тому що, знову ж, це все спростовується навіть, повторюсь, е, <laughs> питання до моїх підписників, чому ми позіхаємо, і більша частина позіхала.
Ну, дзеркалочка, як кажуть в народі, знаєте. Е, ага.
Так, так, прочитали, подумали, уявили в уяві, що хтось позіхає, і відразу позіхання виникає. Тобто це тема.
Євгене, спасибі, спасибі за цю алюзію з боксерським поєдинком, стало більш-менш зрозуміло. Тобто це не про якісь там, знаєте, тривогу чи там сигнали, це все-таки про зеркальні нейрони. І ви бачите, які особливості е, є з повторенням у людей, е, які там мають деякі особливості.
Так.
Та? Е, теж це, скоріше, підтверджує той факт, про який ви кажете.
Так.
Спасибі вам величезне, Євген Скрипник розтлумачив нам це дослідження.
Будьте здорові.
Дякуємо навзаєм.
Спасибі, від психіатра чути «будьте здорові», особливо приємно в наш час. Дякую дуже.
Дякую.
Будемо, пане Євгене, якщо Бог дасть.
Так. Сьогодні Всесвітній день боротьби з астмою. Про здоров'я зараз будемо говорити. Астма – це таке хронічне захворювання дихальних шляхів, яке вражає понад двісті шістдесят мільйонів людей у всьому світі. І попри розвиток технологій, попри сучасні ліки, багато хто до сих пір не може остаточно контролювати всі симптоми. А це і напади кашлю, і задишка, і тиск у грудях. І це, звичайно, безпосередньо впливає на якість життя людини. Але попри це, все одно є методами, якими можна і потрібно контролювати це захворювання. Це своєчасна діагностика, правильне лікування, ну і, звичайно, спостереження за своїм особистим станом. Ну от, власне, про це, про те, як боротися або тримати під контролем, принаймні, астму, ну і про інші найактуальніші дослідження в сфері медицини розкажемо в рубриці «Плюсуй здоров'я».
Поїхали.
В Україні з'явиться центр передового досвіду з ментального здоров'я. Такий собі інтелектуальний і практичний хаб, де навчатимуть спеціалістів, аналізуватимуть стан системи та впроваджуватимуть найсучасніші методики допомоги. Його створять у співпраці з Національним інститутом психічного здоров'я Чехії, який має великий досвід реформ у цій сфері. Чехія вже пройшла шлях оновлення психіатричної допомоги, створила мережу сучасних центрів, провадила цифрові рішення і підтримала десятки тисяч українських біженців. Центр стане ще одним кроком у розвитку всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», започаткованої за ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Особливу увагу тут приділять роботі з травмами війни, аналітиці та дослідженням. Четверо з десяти дорослих у світі, тобто майже кожна друга людина, мають проблеми з травленням, які лікарі називають функціональними захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Це результати масштабного міжнародного дослідження, проведеного вченими Гетеборзького університету за участі понад сімдесят три тисячі осіб у тридцяти трьох країнах. Йдеться про хронічні порушення в роботі шлунку і кишечника, коли людина відчуває біль, здуття чи інші неприємні симптоми, але медичні тести не виявляють очевидної причини. Найчастіше з цим зіштовхуються жінки, а також ті, хто живе в умовах підвищеного стресу. І хоча симптоми бувають різні, їх наслідки схожі. Погіршується якість життя, страждає сон, настрій і навіть соціальна активність. Дослідники зазначають, ситуація майже однакова в усьому світі, незалежно від країни, клімату чи рівня розвитку медицини. Плакати корисно. І не просто емоційно, а ще й фізіологічно. Японські дослідники дійшли до висновку, що сльози можуть бути кращим антистресом, ніж сміх, чай чи навіть сон. Один із головних популяризаторів цієї ідеї – Хідефумі Йошида, якого в Японії знають як вчителя сліз. Він стверджує, якщо ви плачете хоча б раз на тиждень, можете значно знизити рівень стресу і навіть поліпшити загальне самопочуття. Секрет у тому, що сльози активують парасимпатичну нервову систему, вона сповільнює серцебиття і допомагає тілу розслабитись. А отже, плач – це не слабкість, а своєрідне емоційне перезавантаження.